Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри, ми сьогодні по-особливому звертаємося у молитвах до Бога, і ми сьогодні соборно особливо вшановуємо животворчий хрест Господній. Той хрест, на якому Господь приніс себе в жертву. Але ми знаємо з біблійної історії, що таких хрестів було три. Тому що був розіп'ятий Христос, і по ліву, і по праву сторону були розіп'яті розбійники. І після страти ці хрести традиційно закопувалися в землю, як знаряддя. І ось після Нікейського собору в 325 році Костянтин, цар, хотів побудувати на честь Спасителя храм в Єрусалимі, на тому місці лобному, де був розіп'ятий. Але він хотів знайти хрест, той хрест, який був і є символом нашого спасіння. І за старанням цариці Єлени при патріархові Макарію хрест був знайдений. Але яким чином? Хрести розкопали, їх знайшли, їх було три. І тепер треба було знати, з яких хрестів є хрест Господній. І сталося чудо. Було воскресіння, воскрешення хлопчика. І прикладали Христа, одного, другого і третього. І від одного хреста хлопчик ожив і став здоровим. І таким чином це було як засвідчення, що це був хрест Христів. І тому воздвигався хрест, показувався всьому людству спасіння, на якому Бог звершив наше з вами таїнство. І тому по-особливому в церкві виноситься хрест на середину храму, воздвигається, і кожен віруючий преклоняється до нього. Це є шанобливе вшанування Хреста, тому що цей хрест, як колись було ганьбою, тому що розбійників з ганьбою розпинали на хресті, то цей хрест став символом нашого з вами спасіння. І тому, коли ми хресним знаменням осіняємо себе, Ми закликаємо Боже благословення і захист. І тому я щиро вітаю всіх з сьогоднішнім цим днем, Всесвітнім днем Воздвиження чесного животворчого Хреста Господнього. І сьогодні тому день і пісний, тому що ми згадуємо страждання, ми згадуємо Його розіп'яття. Ми сьогодні чули за євангельським читанням історію Його розп'яття на Голгофі. Тому нехай це хресне знамення і Божа ласка нехай осіняє кожного із нас. Так як хрестом перемагали ворогів, ми також переможемо нашого спільного ворога. Ми віримо в це, тому що віра – це невід'ємна є частина нашого життя. Тому нехай Боже благословення буде над нами, над нашою Україною, над нашими захисниками і над всіма українським народом. Ще раз всіх зі святом. Я вітаю причасників, які сьогодні приймали тіло і кров Господньої. Нехай воно буде на зцілення душі і тіла. Ще раз зі святом і Божого благословення. Сьогодні о 17 годині буде служитися святкове недільне богослужіння, а завтра, як зазвичай, дві божественні літургії. Перша о 6:45, друга о 9. Всім ангела-охоронителя.